Наскільки вона може вплинути, ця угода, на перспективи тиску на Китай? Тому що ви зараз вже почали говорити якраз про другу частину нашої розмови, яку я планував, а саме про американсько-китайські відносини після восьмого серпня. восьмого серпня Трамп означив як дату, після якої він може ввести мита проти Китаю. Враховуючи те, що відносини Китаю і Європи, вони нікуди не поділися, торгово-економічні, вони присутні. Китай зробив заяву про те, що та йому начхати на те, що будуть введені мита. Що нам очікувати в цій ситуації? Наскільки повпливає угода між США і Є С саме на зменшення і послаблення позицій Китаю? Чи взагалі не повпливає?
Дивіться, моє припущення, що восьмого серпня буде прийнято рішення, але а, американці завжди, коли вони навіть і європейці в тому числі вводять санкції, ці санкції не вступають в дію з наступного дня. Завжди дається іноді дуже суттєвий проміжок часу. Ну от мінімально, наскільки я пам'ятаю, це два місяці.
Угу.
А максимально, а, наприклад, там по деяким позиціям було майже там сім місяців доходило.
Угу.
Тому і в цій ситуації Трамп, якщо прийме рішення, то це буде рішення, яке почне де-факто діяти. Ну, наприклад, свого часу Байден підписав ще в січні місяці, але де-факто діяти воно почало лише тільки в кінці, тобто через тридцять днів. Тобто він, ну, тобто є такі завжди відстрочки, в даній ситуації так само буде. І тут треба розуміти, чи зміниться, скажімо так, торговельна політика конкретних країн. Одна країна вже точно сказала, що вона на це відреагує, це Індія. І Індія, вона може відмовитися від російської нафти, ну, не те, що легко, але протягом двох місяців може. Це, звичайно, будуть нарощені, фактично це витиснення буде російської нафти, тобто Росії зі світового ринку нафти. Тому в цьому ключі це, це, до речі, для розуміння двадцять п'ять відсотків. двадцять, ну там десь приблизно коливається, більше двадцяти відсотків коливається якраз оця частина, яка Індія фактично відбере, тому що зрозуміло, що щось там переключиться по російській нафті. Раз. А, другий момент – Китай. А Китай показав, як він діє. Він не діє через тиск. Тому Китай відмовиться виконувати а, дану угоду. І він буде ось цю, цю позицію розглядати виключно лише тільки в переговорних позиціях США і Китаю. Тобто воно додасться, навіть якщо додасться, хоча я сильно сумніваюсь, але все ж таки генеральна угода США-Китай буде принципова, і вона може скасувати навіть при продовженні купівлі російської нафти.
Угу. Пане Ілля, запитання, запитання.
Або, але, але я один момент скажу, але я постійно думаю про оце бажання американців стати посередниками І е, в цьому ключі, можливо, і цей момент, що російська нафта не пропаде, а просто буде якась американська компанія, яка буде купувати російську нафту і перепродавати країнам світу.
Ну, я цього не виключав би, звісно, також. Поки що європейці сказали, що цього не буде на енергетичному ринку Європи.
А,
Вони в вісімнадцятому санкційному пакеті передбачили. Чи можна допустити, що сьогодні Трамп грає велику гру, таком, також і включаючи до цієї гри як інструмент російсько-українську війну, підписану угоду у США, гру, яку він веде з Китаєм, а саме переговорний процес щодо підписання торгової угоди з Китаєм, який відтермінований на тридцять днів. Тому що це ж фактично тиск на Китай. Дивіться, якщо ні, то буде так, якщо ні, то буде так.
я ж про це і говорю, що е, е, Трамп розглядає це в контексті своєї генеральної угоди з Китаєм. Тобто це лише тільки один якийсь, скажімо так, елементик, який він додає, що нібито у мене є ще один козир, а ти торгуєш з Росією. Тобто, іншими словами, він додає в свою колоду там ще один якийсь додатковий, як він любить говорити, карту, яка, яку він тепер тримає.
Ага.
Ось. І е, я, я дивлюсь на це саме так.
Ага.
Росія через свою поведінку, Трамп відверто захоплювався Путіном, і тут е, беззаперечно. Тобто він вважав його найвідо... най... найпотужнішим лідером світу. Він дуже обурювався, що Путіна виключили з Великої Сімки. Він дуже обурювався там по іншим позиціям. Тобто його позиція, вона проявляється фактично, ну, в багатьох його меседжах. Так от, в цьому ключі, на моє переконання, Путін здувся в очах Трампа. Він тепер для нього, так як він не тримає цього слова, своїх слів, тому що я переконаний, Трамп образився через певні обіцянки, які давав Путін особисто Трампу, і їх не виконував. І уже особисто якусь для себе, тобто ти міг робити все, що завгодно, але особисте прохання, або, скажімо, це навіть не прохання, а це певна домовленість, яка була між ними, і не виконати, це дискредитує самого Трампа, і в, в, Трамп е, не сприймає відповідно. Тому тут змінилося. Отже, іншими словами, Росія відходить на е, третій там якийсь план, для нього вона не є принципово в цьому ключі, вона становиться лише тільки розмінною монетою, тобто вона, Росія мала стати е, виграшною е, комбінацією для Трампа, з якою Росія торгувати, він так це бачив, то тепер для нього Росія – це просто розмінна монета, яку він використовує у цих перемовинах з Китаєм. Китай все ж таки принципово, принципово важливіший. І плюс ще один важливий момент, що а Китай знайшов рычаги тиску на е, Сполучені Штати через свої рідкоземельні метали. І це м, призводить до того, що йому також треба набирати щось свої, скажімо так, можливості тиску, які аргументи він буде давати на перемовинах. І в цьому ключі це Росія стала так, такою розмінною монетою. Він точно буде це використовувати. І я допускаю, я дуже сильно сподіваюся, у мене трошки вже така, скажімо, не люблю цього, але дивлюсь на цю ситуацію, дуже би хотілося, щоб Росія реально стала розмінною монетою між Китаєм і Сполученими Штатами, і вони там, відповідно, їхні ресурси просто після дуже сильного послаблення російської влади і потім певні процеси децентралізації, сепарації Російської Федерації, воно призвело до того, що вони почнуть ділити Росію, і в Китай тобі відходить це, я беру собі північний шельф там, наприклад, я беру там, наприклад, цю частину, тобто це було би для нас найкращим варіантом, бо нам для того, щоб прибрати ризик майбутньої війни, це треба, щоб Московія фактично була позбавлена своїх колоній.
Угу. Угу.
Так от, позбавлення своїх колоній – це якраз це. Я дуже сподіваюся, що такі вже думки виникають і до цього, відповідно, будуть рухатись.
Угу. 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 Дуже амбітний проєкт, пане Ілля, звичайно. Виглядає гарно, як буде насправді, будемо дивитися.